Щорічно у першу середу лютого світ відзначає свято Всесвітній день читання вголос.
Переглянь уважно титульні сторінки книги.
Читай повільно, не поспішай, краще запам'ятай прочитане.
Читання найкраще навчання.
Читай книги за чистим столом із чистими руками. Перегортай сторінку за правий верхній куток.
Носи книги в папці, обгорнутими папером.
Книга є вікном у світ.
У чарівний світ розкритої книги всім доступний вхід.
З книгою жити, з добром дружити. Книга найкращий друг.
Прочитай книгу до кінця, не пропускай сторінок. Прочитані книжки поверни до бібліотеки.
Якщо книга порвалася, то підклей її.
Не встиг дочитати книгу до кінця, клади закладку на тому місці, де зупинився.
Читаємо разом, читаємо вголос.